Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот дев'яносто четвертий день великого вторгнення Росії до України і далі коротко про головні новини ранку. Цієї ночі сили П П О знищили двадцять два з тридцяти трьох російських безпілотників. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Крім того, Росія атакувала Україну двома ракетами С триста. І вранці окупанти завдали удару по місту Куп'янськ Харківської області, внаслідок якого одна з жінка загинула і ще двоє чоловіків постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Тим часом сили Російської Федерації наступають майже по всій лінії на Бахмутському напрямку, розповів військовий в ефірі Радіо Свобода. Якщо ми до цього спостерігали їхні контратаки просто піхотними групами, то зараз ми спостерігаємо, що вони задіяли як важку техніку, і це безпосередньо танки, також і бойові броньовані машини, пояснив офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Дашкевича Олег Калішніков. Деталі про ситуацію на передовій слухаємо далі у зведенні Генштабу.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав дев'ять ракетних та сто двадцять вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши тридцять три ударних безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України двадцять два ворожих безпілотники знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Федорівка, Вовчанськ, Табаївка, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Терни, Голубівка, Серебрянка, Авдіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне, Зелене Поле Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області, Червоний Маяк, Зміївка, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили шість атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак окупантів в районах Тернів, Ямполівки Донецької області та ще п'ять атак поблизу Макіївки, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак противника біля Григорівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили тринадцять атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще чотирнадцять атак неподалік Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили десять атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку противника північніше Новодонецького Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління та по п'яти зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох пунктах управління, одному району зосередження особового складу, трьох радіолокаційних станціях, двох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та по двох складах боєприпасів противника.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали сімсот вісімдесят російських окупантів, двадцять один танк, тридцять вісім бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, сорок один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять дев'ять автомобілів та тринадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Міністр оборони України Рустем Умєров ще в листопаді підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року. Про це повідомляла прес-служба Міноборони України. А вчора детальніше про неї у Житомирі розповів під час брифінгу начальник групи морально-психологічного забезпечення Житомирського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Гаврилюк. Далі його слово.
Насамперед вітаю всіх з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім у прийдешньому новому році закінчення війни та настання миру. Але війна сама не закінчиться, мир та злагода самі по собі не встановляться. Це можливо тільки за умови участі всіх громадян України. Міністр оборони України Рустем Умеров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року. Документ визначає стратегічне бачення розвитку військової кадрової політики у сфері оборони впродовж наступних п'яти років, як під час дії воєнного стану, так і у мирний час. Головний акцент концепції – гарантоване задоволення потреб Збройних сил України в людях під час повномасштабної війни, інтеграція в євроатлантичний безпековий простір, взаємосумісність Збройних сил України зі Збройними силами держав-членів НАТО. Згідно нової концепції, Збройні сили України повинні перейти повністю на військову службу за контрактом. Концепція передбачає людиноцентричний підхід до управління кар'єрою з урахуванням освіти, професійного розвитку, гендерної рівності. На сьогоднішній день в умовах інформаційного тиску та протидії з боку противника територіальні центри комплектування та соціальної підтримки виконують поставлені перед ними завдання, завдання командування Збройних сил України. Звертаюсь до всіх військовозобов'язаних та небайдужих громадян, кого турбує подальша доля нашої держави, незалежності, доля наших дітей. Запрошую вас до Житомирського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який розташований за адресою місто Житомир, вулиця Монтанова, сімнадцять. Вам буде надано право вибору виду військової служби. Це може бути військова служба за призовом по мобілізації або військова служба за контрактом. Кожен може з'ясувати для себе всі переваги того чи іншого виду служби.
Наші фахівці нададуть вам всю інформацію, яка вас цікавить. Дякую за увагу та розуміння. Слава Україні!
У Житомирі родин переселенців, в яких є військовослужбовці, можуть претендувати на житло. Про це під час засідання виконкому Житомирської міської ради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Деталі нам розповідає Іван Касивак.
сімнадцятого січня на засіданні виконкому Житомирський міський голова Сергій Сухомлин заявив про зміни в чотириста дев'яносто п'яту постанову, яка встановлює порядок отримання квартир для В П О.
Тому на сьогодні от саме дві категорії людей мають перевагу. Це сім'ї, які, члени сімей, які знаходяться в Збройних силах України, і другі, які втратили житло. Житомиряни, які втратили житло.
За словами мера, в Житомирі багато військових, які перевезли сім'ї з Луганської, Херсонської, Донецької та інших областей, а отже вони потребують своє житло.
Сьогодні у нас там буде реалізація проєкту Єврокомісії, це більше сотні квартир, які ми можемо розподілити. У нас буде реалізація проєкту Червоним Хрестом, це будинки, вони невеликої площі, до п'ятдесяти квадратних метрів, але повністю зі всіма зручностями, нормальні, фактично капітальні будинки з меблями, з ремонтом. Як ми відпрацюємо, може бути від сорока там, до ста будинків. Тому тут резерв там більше двохсот фактично приміщень, які ми зможемо надати цій категорії. Ми вже сьогодні звернулися до командувача гарнізоном Житомирським, вони готують списки. Але може статися така ситуація, що ми не всіх зможемо знайти е, тих людей, які мають статус В П О і сьогодні потребують житла, знаходяться в Збройних силах України. Ми готуємо списки, формуємо чергу для того, щоб при отриманні можливості надати сім'ям це житло.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С Т В.
І на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації відбувся брифінг щодо прикладів економії та доцільного використання бюджетних коштів. Під час брифінгу йшлося про капітальний ремонт Кирданівського ліцею Овруцької міської ради та діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність».
Вітаю жителів Житомирщини. У дві тисячі двадцять третьому році з фонду ліквідації наслідків збройної агресії бюджету Житомирської області було виділено триста п'ятдесят два і три мільйони гривень на реалізацію п'яти проєктів будівництва та розробку однієї проєктно-кошторисної документації. За підсумками року касові видатки з державного бюджету склали двадцять один і п'ять мільйонів гривень, з місцевого один і шість мільйонів. Основною причиною незначного використання коштів є великий обсяг робіт із розробки та коригування проєктної документації, яка мала враховувати нові державні будівельні норми для закладів охорони здоров'я та вимоги щодо споруд цивільного захисту для громадських будівель в цілому.
На сьогодні проєктна документація розроблена на всі об'єкти будівництва. Зокрема, можна виділити капітальний ремонт Кирдинівського ліцею Овруцької міської ради, де, згідно позитивного експертного звіту, отриманого у травні дві тисячі двадцять другого року, становила понад сто двадцять шість мільйонів гривень. Вже десятого серпня дві тисячі двадцять третього року було розпочато тендерні торги, де очікувана вартість закупівлі для проведення конкурсних торгів склала трохи більше ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Далі, відповідно інвесторської кошторисної документації та без врахування виплат на відрядження працівників, було укладено договір з будівельним підрядом у сумі майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. У зв'язку зі зміною проєктних рішень та суттєвим зменшенням вартості об'єкту відбулось коригування проєктної документації та від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року проєкт, пройшовши комплексну експертизу, отримав позитивний звіт, згідно з яким нова загальна кошторисна вартість об'єкту склала майже дев'яносто сім мільйонів гривень. При цьому перелік робіт та їх вартість у рамках укладеного договору з підрядником не змінилася. Тож загальна економія коштів на вартості будівельних робіт Кирдинівського ліцею склала близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Це один з багатьох прикладів економії та доцільного використання бюджетних коштів. Моніторинг робочої групи «Прозорість та підзвітність» продовжується і у новому дві тисячі двадцять четвертому році заради подальшого розвитку та зміцнення Житомирщини. Дякую за увагу.
У Бердичеві акціонерне товариство прокуратура зобов'язала впорядкувати захисну споруду, яка перебуває на його балансі і призначена для укриття. Про це йдеться у повідомленні обласної прокуратури на їх офіційній сторінці у мережі Facebook. Зокрема, там вказано, що за позовом Бердичівської окружної прокуратури визнано протиправною діяльність акціонерного товариства, яке не впорядкувало належним чином протирадіаційне укриття місткістю сто осіб для користування жителям громади. Далі цитата. Прокурори встановили, що структурний підрозділ філії акціонерного товариства у Бердичеві впродовж майже двадцяти років є балансоутримувачем приміщення захисної споруди площею сто тридцять квадратних метрів. Але попри введений у лютому двадцять другого року в Україні воєнний стан, досі не впорядкував сховище. Суд зобов'язав товариство відремонтувати укриття. Наразі в укритті розпочали ремонтні роботи. Житомирські волонтери корпусу миротворців «Ангели радості» їздять по містам України з благодійними місіями. Де вони вже були та кому допомагають, розповідає Іван Касивак далі.
Допомога цивільному населенню у зоні бойових дій, підтримка, організація народного тилу для фронтових підрозділів, опіка людей у складних життєвих обставинах тощо – це напрями діяльності християнського миротворчого корпусу. Одним з таких є корпус «Ангелів радості».
Це така міжконфесійна організація, яка виконує, має різні корпуси, і кожен корпус має своє завдання. Наш корпус «Ангели радості» має за завдання, власне, допомагати дітям і їхнім родинам під час війни, під час складних ситуацій різних. Головною такою нашою категорією це, власне, є сільська місцевість, де ми відбираємо, шукаємо дітей найбільш потребуючих. А це є діти, які, у яких загинули батьки під час війни. Це діти-переселенці і діти з складних життєвих обставин. Це діти, яким батьки не в стані допомогти, і тому ми хочемо їм допомогти, підтримати їх емоційно, а також матеріально.
Діяльність корпусу «Ангелів радості» розпочалася після двадцять четвертого лютого. Спочатку це була одна програма з розвагами, солодощами, гуманітарною допомогою. Та протягом всього часу потреби змінювались, тому з'явилися нові акції, серед яких і Різдвяна коляда.
Від початку повномасштабної війни ми організовуємо таку програму, яка називається «Ангели, «Ангельські пригоди», де збираємо дітей від п'ятдесяти до вісімдесяти в якомусь спортзалі шкільному, наприклад, і проводимо таке свято, яке триває протягом трьох годин. В зв'язку з тим, що зараз є такий чудовий час різдвяного періоду, ми подумали про те, що є також діти, яких ми не маємо можливості зібрати через те, що це є прифронтова зона, де є небезпека збирати дітей. І тому на цей час різдвяний створили таку нову програму, яка називається «Різдвяна коляда», де ми відвідуємо дітей по їхніх домівках, колядуючи, несучи цю добру звістку про народження Ісуса, а також надаючи їм подарунки для кожної дитини і продуктові набори, які ми хочемо підтримати матеріально сім'ю.
Вікторія за фахом і покликанням педагог. Для неї важливо, щоб ми вчили дітей ділитися попри різні труднощі, щоб наші діти пам'ятали, є ті, які потребують більше.
Ми створили таку акцію «Діти дітям», яка розпочалася вже разом з нашою програмою «Ангельських пригод».
Ми заохочуємо наших дітей українських, щоб вони зробили такий пакуночок, спакували подаруночок для конкретної якоїсь дитини, про яку вони не знають, так? Але щоб підписали, що цей подаруночок є для хлопчика чи то для дівчинки і на який вік. І передають ці подаруночки нам. А ми ці подаруночки, в свою чергу, віддаємо дітям, до яких їдемо. Я запрошую всіх бажаючих, які б хотіли підтримати наших українських дітей, зробити такий подаруночок. Коли ми приходимо на коляду, ми також в кожній хаті залишаємо різдвяний вертеп. Для того, щоб діти, дивлячись на цю сцену Різдва Христового, пам'ятали про це, цю добру звістку про народження Ісуса, про радість, яку ми сьогодні переживаємо. Тому, якщо хтось має бажання, може задонатити нам на цей вертеп, щоб ми могли його закупити і занести кожній дитині в її домівку.
Реквізити банківської карти та детальнішу інформацію про благодійну акцію можна знайти на сторінці «Ангелів радості». Волонтери миротворчого корпусу з різдвяною колядою вже були в деокупованих селах Херсонщини та Київщини. Ангели радості також планують поїздку в Харківську область, де окрім сіл відвідають неврологічний центр та подякують військовим.
Завжди туди, куди ми їдемо, ми стараємося по можливості відвідати військових, занести їм цю добру звістку, надати якусь матеріальну допомогу, але перш за все нашою ціллю є, щоб сказати їм дякую. Дякую за те, що вони віддають за нас життя, за те, що вони захищають і за те, що завдяки їм ми можемо надавати допомогу нашим дітям.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Ваша кров рятує життя героїв. Саме такий слоган сьогодні має Житомирський обласний центр крові, який потребує донорів з негативним резус-фактором. Важливо, що близько половини всієї заготовленої крові йде на потреби саме військових. Саме тому керівництво центру закликає донорський рух продовжуватися.
Кров потрібна щодня, без винятку, у військових шпиталях, у відділеннях інтенсивної терапії та хірургії, онкогематології, пологових будинках. Які ж умови для того, щоб людина могла стати донором? Вік від вісімнадцяти років, вага від п'ятдесяти кілограмів. Якщо вам властиві хронічні захворювання чи ви приймаєте ліки, варто проконсультуватися з лікарем на місці в центрі крові. Протипокази до донорства – це серцево-судинні патології, захворювання печінки та нирок, хвороби органів дихання, астма в тому числі, цукровий діабет, ендокринні захворювання, онкологія, вірусні гепатити, гепатити, серйозні хірургічні втручання. Але я можу бути донором крові, якщо татуювання та пірсинг зроблені понад шість місяців тому, застуда та грип були два тижні тому, операція більше шести місяців, пологи минули шість місяців тому, критичні дні закінчились п'ять днів тому. Як підготуватись до донорства? За п'ять днів не приймати ліки від болю та аспірин, за два дні не вживати алкоголь, за одну-дві години не курити, за один день не споживати жирну, смажену, копчену, молочну їжу, яйця, банани, тваринні жири, соління.
Обов'язково необхідно виспатись і з'їсти легкий сніданок, солодкий чай та дієтичне печиво. Каву зранку пити не варто. Не приходити здавати кров, якщо присутнє нездужання, озноб, запоморочення, головний біль, таке інше. При собі обов'язково мати паспорт та ідентифікаційний код або додаток «Дія». Кров можна здавати кожні шістдесят днів. Кожен донор має право на безкоштовне визначення групи крові та резус належності, обстежитись та перевірити загальні показники крові, включно з аналізом на маркери ВІЛ, інфекцію гепатит Б, С та сифілісу, та отримати вихідний день зі збереженням середнього заробітку в день здачі крові, а також один день оплаченої відпустки упродовж року. Житомирський центр крові надає кров пацієнтам усіх лікувальних закладів області. Кров потрібна щодня без винятку у військових шпиталях, відділеннях інтенсивної терапії, онкогематології, хірургії, пологових будинках. Активні бойові дії змушують щораз виготовляти ще більше і більше крові для переливання. Під час бойових дій донорська кров є ледь не єдиним способом врятувати бійців, які зазнають поранень з крововтратами. Близько половини усієї заготовленої крові сьогодні йде на потреби військових. Саме тому, щоб мати можливість забезпечувати усі потреби в донорській крові, як цивільних, так і військових, просимо підтримати донорський рух на Житомирщині.
Закликав підтримувати дії Росії та заперечував факт повномасштабної війни. У Звягелі суд призначив покарання настоятелю однієї з церков району. Про це повідомила прес-служба Новоград-Волинського міськрайонного суду. Далі цитата. У березні дві тисячі двадцять другого року священик казав, що президент Р Ф проводить спеціальну військову операцію для захисту російськомовного населення України та попередження вторгнення військ НАТО на територію Р Ф. Також чоловік закликав місцевих жителів покаятися та об'єднатися з братнім руським народом у його боротьбі, пише прес-служба суду. У свою чергу сільська рада в характеристиці для суду вказала, що настоятель неодноразово висловлював свою проросійську позицію. Крім іншого, священник не отримував паспорта громадянина України і продовжував користуватися документом, який був виданий ще в Радянському Союзі. Дії священника кваліфікували як колабораційну діяльність. І шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Новоград-Волинський міськрайонний суд призначив чоловікові покарання у вигляді позбавлення права обіймати будь-які посади в правоохоронних органах, в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на десять років. Більше трьохсот гранат та майже сорок тисяч набоїв минулоріч поліцейські вилучили з незаконного обігу на Житомирщині. Також серед вилучено шість саморобних вибухових пристроїв, понад сімдесят кілограмів вибухових речовин та більше ніж сто одиниць вогнепальної зброї, у тому числі десять гранатометів. Про це нам розповіла речниця Нацполіції області Вікторія Дубовик.
За її словами, понад сто сімдесят кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним провадженням зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, було зареєстровано у дві тисячі двадцять третьому році. Також оперативники кримінальної поліції у ході обшуків викрили чотирнадцять випадків незаконної торгівлі зброєю та боєприпасами. Серед таких товарів автоматична вогнепальна зброя, гранатомети, перероблена вогнепальна зброя, гранати, тротил та бойові набої. І сьогодні близько восьмої двадцять п'ять ранку у Житомирі сталося Д Т П, в якій травмовано двох дітей. Попередньо тридцятиоднорічна житомирянка, рухаючись у напрямку вулиці Героїв Пожежних, зіткнулася з колесовідбійником. Внаслідок Д Т П отримали травми двоє пасажирів легковика, це діти восьми та десяти років. Їх було доставлено до лікувального закладу. Нині триває з'ясування всіх причин та обставин події. На місці працює слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції, і про це повідомляє прес-служба Нацполіції Житомирської області. Вночі вісімнадцятого січня на Житомирщині мокрий сніг та дощ перетворили дорогу на лід. Дорожники Житомирщини обробляють дороги державного значення реагентами. Про це йдеться у повідомленні служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області. Цитата. Для забезпечення безпечного руху на дорогах державного значення області працює тридцять дев'ять дорожників та двадцять шість спецмашин. На автошляхах працюють дорожники, ліквідовуючи наслідки негоди. Наразі дорожнє покриття мокре, оброблене реагентами, йдеться в повідомленні. Разом з тим, дорожники закликають водіїв бути максимально уважними під час руху на автошляхах. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги і пам'ятайте, разом встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю дев'ятнадцятого січня максимальна температура в день плюс три, вночі мінус один, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, вітер південний два і сім метрів за секунду. І протягом всього дня погода буде похмурою, вночі очікується дрібний дощ, якому вранці на зміну прийде сніг.